Доброго ранку вам знову. Сьогодні у нас в гостях Дар'я Варфоломєєва, член національної збірної України серед юніорів, яка нещодавно перемогла на етапі Кубку світу з фехтування на шпагах в Фінляндії, якщо мені не в Фінляндії, так це проходило? Отже, привіт. Привіт, Дар'я.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так.
Е, Ми раді вітати в нашій студії для того, аби наші глядачі е, ближче познайомились з тобою. Розкажи детальніше про себе, скільки тобі років, де ти навчаєшся і, власне, як прийшло, прийшла до фехтування.
Мені сімнадцять років. Зараз я навчаюсь в місті Києві в Національному університеті фізичного виховання та спорту. До фехтування прийшла зовсім так, ну, ніхто не очікував всього, тому що я займалася художньою гімнастикою, і тато якось запропонував мені спробувати, що це таке, тому що він займався цим видом спорту, з моїм тренером були в одній команді. І якось я, та ні, там не хочу, не треба, от гімнастика. І одного разу мені вирішила, все-таки треба подивитися хоча б, що це таке.
І скільки років було?
одинадцять.
А,
Маленька, ну, маленька.
Так. <laughs>
А потім з гімнастики.
І навіть з тренування. Я татові подзвонила, кажу, тато, вози мене на фехтування, все-таки хочу подивитись. Тато забрав мене з тренування з гімнастики, привіз в Динамо. Я зайшла, просто було в такому, такі враження, я не можу, до сих пір не можу їх передати, тому що я побачила повний зал, ці якимись, ну, шпагами от щось ходять, роблять, <laughs> не зрозуміло мені, що було взагалі. От, і так, <laughs> так.
І це називалося спорт, так? І от вони...
От, і мені тренер зразу дав шпагу, я перший раз брала шпагу в руки і взяла її правильно. Тренер був в шоці, тому що як так взагалі, бо всі беруть її неправильно, і це трошки такий як знак, напевно, для мене був.
Так, так, так.
От, і якось зроб...
це так мало статися просто.
<laughs> Напевно.
Це, ну, я не знаю, чи було б навіть, ну, хоча впевнений, що якщо б ви займалися художньою гімнастикою, ви б виграли чемпіонат, <laughs> чемпіонат України, але все одно, мабуть, зірки таким чином зійшлися.
Напевно.
І художні гімнастики, це ні в коєму е, в разі не, не, не свідчить, що художня гімнастика.
Ні в якому разі не свідчить перекваліфіковуватись, правда?
Так, взагалі, це можна поєднувати.
Але так, художня гімнастика дала мені досить багато, і довгі випади, і взагалі розтяжку, що важливо, тому що зараз діти до сих пір мучаються, ну як не ще шпагат сісти, або як зробити довгий випад. Це дійсно так.
Тобто гнучкість, вона одна з найважливіших взагалі.
Так.
Що важливо в фехтуванні? Які фізичні показники необхідні для того, щоб гарно фехтувати, гарно робити, гарно, гарно колоти?
Удари.
<laughs> Ну, взагалі-то е, це набувається тренуванням, якщо навіть хтось не має якихось тих чи інших е, навичок, то це можливо набути тренуваннями. І реакція, так, швидкість, але це все з часом з'являється.
Реакція там, мабуть.
Е, Дар'я, чи пам'ятаєте ви свою першу перемогу? У скільки років вона була, що це, що це було і як?
Так, не пам'ятаю, скільки це було років, десь років дванадцять, напевно. І взагалі мої перші змагання були в Словакії.
Е, і перші змагання вийшли не дуже, там не дуже добре виступила, але вже наступні змагання в Словакії їх виграла, ці ж самі змагання. Звісно, там було не дуже багато людей, але такі, це дружні такі змагання були. М, може, людей двадцять там було, але це була моя перша перемога.
Ми бачили в соцмережі вашу світлину, де ви репостнули національну, е, цю ко- Національну федерацію фехтування України.
Федерацію, так? Фехтування.
Вас на п'єдесталі перше місце, і там був такий хештег сорок два дня до побєди. Що це означає?
Так, ем,
Розкажіть нам, до, до якої, до якої перемоги, до чого?
Ми тут було декілька у нас варіантів з Антоном.
Так. Ну, ну.
Розтлумачте нам, будь ласка, цей пост.
добре, це е, старший тренер збірної України. Ем, він запропонував таку, такий марафон, починаючи, там не пам'ятаю, якого це було число, це було сорок два дня до наших командних змагань на чемпіонаті Європи. І як виходить, що сорок, двадцять один день потрібен для того, щоб яка звичка нас, ми її звикли її робити, а ще плюс двадцять один день – це те, що, щоб воно сіло в нашій голові і воно почало діяти. От, і він запропонував нам зр-, кожного дня виставляти фотографії і писати, що ми зробили для цієї перемоги.
Тобто, за...
Це флешмоб такий
Ого, тобто психологічний,
Так, такий, так.
своєрідний.
психологічний такий фактор.
І мені здається, що він відіграв трохи роль, е, в Фінляндії.
Бачите, не, не тільки, власне, реакція, швидкість, але й багато таких налаштувань потрібно.
Так, да, в фехтуванні дуже важлива психологічність.
В будь-якому спорті.
Зрештою, ми говорили про перші перемоги, зараз про останню, юніорський етап Кубку світу з фехтування на шпагах, як він відбувався, а які події йому передували. Адже, наскільки воно мені відомо, зазвичай потрібно вигравати путівку на той чи інший е, чемпіонат. Чи це було так, чи якісь інакші правила, інші правила?
Ем, так, ем, ну, це змагання, вони йдуть в рейтинг команди, і в, е, після цих командних змагань, е, на чемпіонат Європи жеребкуються команди, і хто з ким буде фехтувати. Е, ми починали ці змагання на дев'ятому, е, на дев'ятому місці рейтингу, зараз ми піднялися на восьме місце. І от, е, так, це було досить важко.
Молодці.
Ну, взагалі-то у нас за вхід у вісім була, е, Японія, ми, в принципі, виграли, все було нормально. А за вхід чотири був перший номер рейтингу, це Франція. Ми виходили трошки з такими нез-, незрозумілими емоціями, але наш тренер налаштував нас якось психологічно, як і ми знали, що ми фізично готові. От ми їх виграли. Далі у нас був Ізраїль, і коли ми виходили фехтувати з, е, з Італією, фінальний бій, зустріч, е, навіть після змагань ми з дівчатами говорили те, що ми просто виходили, як це можемо виграти в Італії? Там чемпіонки Європи, світу вже неодноразові, і ну як це ми, і цих дівчат, ми просто вони для нас були так, а
І виграли.
Віра в перемогу, сила і так далі.
ми так. А просто перше коло, ну, коли ми почали фехтувати, ми почали програвати. А потім навіть всі говорили, що ми стали такі, ну чому це, ми не слабіші їх, ми тренуємось, ми ж такі самі сильні дівчата, в них нічого особливого немає. І якось так бій за боєм, кожен укол, і ми потрошки зрівняли, а потім вже перед останній бій я вже трошки розірвала. Ми вели вже почали, почали вести чотири уколи, от і так вже прийшли до перемоги.
От, до речі, як відбувався, незважаючи на те, що е, поєдинок, поєдинки були командні, так, все одно саме ви, е, за інформацією, ви вирвали е, у команду
Так. Так, е, я, мене
О,
вашу, так?
поставили фехтувати в- е,
на два, так? Чи на, на два, на два очка, чи наскільки ви?
На два, два очки.
ви...
ні, трошки більше.
Ага.
Я передостанній бій виходила на рахунок двадцять вісім двадцять дев'ять, а коли закінчила свій бій, то ми вже вели двадцять дев'ять тридцять три.
Трошки більше, так? Фантастично.
От, і це так, більш-менш так.
Тобто переломним, власне, виявився бій.
І це вдалося протримати такий рахунок дівчині.
Команда на руках носила майже після, після цього всі три
<laughs> Цілували ноги, так?
Ну, дуже приємно було, і тре-, інші тренери до нас вітали.
тренери, так? А яке це відчуття? Я просто не, не можу.
До сих пір в мене таке.
Не, зі- не зіштовхувалися ми з подібним відчуттям.
Ну, що треба?
Так.
Ну, фехтування не зіштовхував.
Переповнювали, напевно.
Ну, так, ну, хоча, може, ще, ще нічого це, ще нічого не, не втрачено.
Ну, так, я вибач.
Там набирає, набирають взагалі у вас.
Берете Антона?
Це...
Другий Анатолій Герей, можливо, з'явиться у нас на Закарпатті.
Так, ну, пізно, ми, ми з ним ровесники практично.
Дар'я, зрештою, ми, <laughs> ми от одразу почали, стартували говорити про е, поєдинок, про бій. М, Як відбувалася підготовка до нього? Адже відбувався куб, етап Кубку світу в Фінляндії. Е, Як, відбув, як довго часу вам дали для адаптації? Адже це, зрештою, теж дуже важливо для спортсменів, вірно?
Ем, так, але, в принципі, часу відпочивати не було, тому що зараз Італія буде і потрібно готуватися до цих змагань. Ми прилетіли в понеділок ввечері, у вівторок я вже була на тренуванні.
Перед цим ви казали, що перед, повернуся до минулого запитання, ви казали, що на першому місці в рейтингу Франція знаходиться, так?
Так.
І це, ну, взагалі одна із кращих команд, перманентно вони займають перші місця в світі по фехтуванню. І Франція – це батьківщина фехтування. І знаю, що там...
Перевіряю вас просто далі.
Так, ну так, так, а ви справді фехтувальниця? Чи, чи просто... І ось, і команди взагалі в фехтуванні віддаються французькою мовою, так?
Так, так.
Цьому в основному. Вам подобається французька культура, французька мова? От це, це все читали, чи ви там Олекса-, Олександра Дюма, батька і так далі? Чи ви просто вам фехтування і все, там Едіт Піаф і, і французькі фільми вам не до вподоби?
Чи, чи зрештою, я доповню своє питання, чи легко було реагувати на вказівки суддів е, французькою?
Ну.
Чи це для вас вже автоматично є?
Ну, це вже ми звикли до цього. В принципі, там нічого такого немає. Там, е, стандартні стр-, е, с-, фрази «готові, почали», «стоп», і інколи судді розбирають уколи на, е, французькій мові.
Ну, то, ну, а які там?
Дар'я, а можна озвучити? Мені просто так цікаво. Я ж не маю.
En garde, prêt і allez почали. А коли але <laughs>
Але, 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 закарпатське.
А ангар, то що, то що то?
е, е, г-, е, готові, е, щось там.
Ага. Мате, Хаджіме.
<laughs> Щось.
Да.
І коли стоп, це альт.
Зрозуміло. Альт, зрозуміло.
Так.
Ну, принаймні вже буду орі- орієнтувати.
Контрол-альт.
<laughs> Ну, у нас свої асоціації, Дар'я, ми ж досі не...
Так. Да, і альф ще, <laughs> да, асоціації.
<laughs> Е, Ще одні такі, ще таке питання мені цікаво. Під час самого поєдинку е, вас можуть дискваліфіковувати. Н- Вірно, учасники?
Так, може, це як, якщо йде неспортивна поведінка, зазвичай тільки за це.
За неспортивну. А що, власне, вкладається в цей зміст, в це поняття неспортивна поведінка?
Ем, це якщо людина кидає маску сильно на підлогу або зброю, якщо нецензурно виражається, кричить, якось веде себе неадекватно. Це через...
Кричати голосно, так, це будь-які ці.
Але кричати голосно, це можна по-різному.
Так.
Можна, ми кричимо свої емоції, викрикуємо, коли носимо укол, а можна, там, не знаю, там просто з розуму сходити.
То дивлячись, що кричати, що.
Так.
І в адрес кого кричати?
<laughs> Да.
Тренера чи, чи судді, чи...
Чи, чи собі навіть.
Так.
Перемогу здобуто зараз. Які далі, от ви вже анонсували, обмовилися про те, що вже незабаром відправляєтеся і летите в Італію.
Так, їдемо в Італію, це теж етап чемпіонату світу.
Це наступний крок, так, вірно?
Так, і фінальний він відбору у збірну країни.
У мене мурахи по, по шкірі, адже це дійсно важливо. Як готуєтесь, як налаштовуєтесь, можливо, якісь ритуальні обрядодії пов'язані з підготовкою до поєдинків. Як ви готуєтесь до цього?
Ну, в принципі, нічого нового. Тренування, тренування, ще раз тренування, індивідуальні уроки з тренером, якісь е, психологічні налаштування тренера, а також ми розбираємо бої ті чи, тих чи інших спортсменів, щоб розуміти, хто що робить і що проти спортсмена робити.
Тобто і в цьому виді спорту є певна тактика ведення бою, як в боксі або в футболі, так?
Так. З кожним суперником по-різному. Комусь там приходять довгі атаки, комусь там короткі. Це, в принципі, все.
А ви як в боксі ви передивляєтеся бої суперника перед тим, як поч- по- по- починати?
Ну от якраз Дар'я і говорить про те, що...
Так, так, передив... Так.
Дивимось, але ж я не знаю, з ким я буду фехтувати на цих чи інших змаганнях.
Угу.
І це коли
Дивитеся всіх просто, всіх, всіх фехтувальників, які за...
А скільки, до речі, всіх, скільки буде брати участь?
Ну.
Чи у нас...
десь біля двохсот людей. От.
Е...
І знову ви їдете і одразу почнуться змагання, чи...
Ми їдемо у четвер, а так як ми їдемо на машині, ми от фехтуємо в суботу, це так, щоб один день ми трохи відновились перед, після довгої дороги.
Звичайно.
Дар'я, враховуючи взагалі кількість населення нашого обласного центру, я можу так сказати, що у нас найбільша концентрація чемпіонів з фехтування на душу населення. В, ну, в Ужгороді, мабуть, в цілій Україні немає стільки чемпіонів, і та, та, таку плея, плеяду фехтувальників подарував Ужгород.
Титуловано.
Чим це зумовлено? Школа така в нас чи що?
На вашу думку, як ви вважаєте?
Так, мені здається, що велику роль відіграє школа фехтування, наші кваліфіковані тренери, які, які їздять інколи навіть за кордон і різні семінари або проводять е, там тренування, діляться опит, е, опитом і також отримують його і везуть в наш зал.
У нас чемпіони світу, ну, і там олімп... ну, призери олімпійські. Це, ну, це, це, мабуть, одна з найбільших спортивних гордостей взагалі в Закарпаття – це школа фехтування. Це чудово просто.
А от ви спілкуєтесь з такими титулон-, титулованими чемпіонами з фехтування в нас в Закарпатті, до прикладу, Анатолій Герей, чи давав, можливо, він вам якісь настанови перед поєдинком?
Так. Звісно, ми спілкуємось, е, як і в Ужгороді, так і в Києві, він теж там тренується.
Інколи і теж щось допомагає мені, наприклад, коли фехтую, якісь там помилки, ще щось. Так, дійсно, допомагає, так, звісно.
Тобто є спілкування, зв'язок є. Дар'я, прочитала інформацію про ще один, ще одну подію, яка відбудеться з двадцять восьмого лютого до дев'ятого березня у Болгарії. Що це буде і як, чи воно дотичне, чи це ще один етап Кубку світу, чи це вже зовсім інший чемпіонат?
Це буде чемпіонат Європи вже. Так, і зараз Італія буде вирішувати, хто до нього поїде, я чи ще одна дівчина, яка йде за мною в рейтингу.
На межі ваші.
Так, у нас з нею вісім очків різниці, і виступ в Італії буде вирішальним.
Ми впевнені, що ви виграєте. Я впевнена.
Дякую.
Це все буде.
Всі фехтувальники, які досі, взагалі гості, які навідувалися до нас перед якимось конкурсами, вони вигравали Дар'ю, і ми впевнені, що ви також виграєте. Ви така молода...
Це все ранок на Тисі. Так що що?
<laughs> Дар'я, ви така молода дівчина, вже стільки багато перемог.
Добре.
Щоразу це нові чемпіонати, поїздки. Чи є час на друзів, зрештою на життя таке, яке ведуть більшість ваших однолітків, піти, можливо, в клуб, погуляти на вечірці, посидіти допізна, подивитись улюблені серіали? Чи є це у вас в житті?
Ем, інколи є, чесно кажучи, тому що університет, тренування і навіть між, між цими двома інколи просто хочеться полежати, нічого не хочеться робити і сил взагалі немає. Навіть інколи на вихідних я нікуди не ходжу, тому що просто лежу.
Відновлюєтесь?
Так.
Ну а Київ як сприймає взагалі? Подобається там?
Так, мені подобається.
Так? Велике місто.
Да, так. Там в мене все знаходиться досить близько, як для Києва, і, в принципі, якось таке ніби в Ужгород майже не їхала.
А за домом сумуєте?
<laughs> Звісно, сумую, так.
А чи часто є можливість приїхати?
Ну, зазвичай я приїжджаю, коли їду на якісь змагання за декілька днів, як, наприклад, зараз. За весь цей час я приїхала, може, разів п'ять-шість, і то так на день-два.
Хто з'їздить, окрім тренерів, з вами на чемпіонати, етапи Кубку світу, і як батьки підтримують, якщо не є, немає можливості, до прикладу, поїхати? Вони ж, напевно, там біля телефонів, біля телевізорів.
Так, біля телефонів, також в інтернеті є пряма трансляція змагань, вони їх дивляться, постійно мені говорять, інколи навіть, так, ти там виграла в неї з таким-то рахунком, навіть я можу інколи не пам'ятати, скільки я там виграла.
Це батьки.
От, так.
Напевно, хвилюються чи не найбільше. Хто для вас є ще одним з найголовніших критиків і тих людей, які за вас, людину, яка за вас вболіває кожного разу, підтримує, надихає?
Так, звісно. Це тренер. Це мій перший тренер Петро Дмитро Григорович, і тепер тренер, який мене тренує в Києві, і старший тренер України.
Дякуємо тренерам за те, що виховали таку талановиту <laughs> чемпіонку.
Так, чемпіонку. Що, що дещо хочу запитати. Наприклад, у футболі є Пеле, у цьому, у, у плаванні є Майкл Фелпс, в баскетболі Майкл Джордан, а в фехтуванні є якісь такі рок-зірка, якась така, на яку всі
Фехтування.
Так, є одна з фехтувальних легенд, це Валентина Везалі, італійська рапірістка.
рівняються і всі хочуть бути так?
У неї шість олімпійських медалей, чотири з них золоті.
От, в неї дуже багато м, титулів чемпіонства світу та Європи, і вона досить до неї всі стремляться.
Просто як Оля Ейнар Бьорндален, просто фехтувальниця. <laughs> Жінка і фехтувальниця. А так все похоже.
Дар'я, ми вам бажаємо, аби ви досягли тих висот, як і ваш кумир у фехтуванні, яку ви назвали.
Дякую.
І бажаємо вам перемог, успіху, успіху в прийдешньому чемпіонаті в Італії. Ми тримаємо кулаки, очікуємо на перемогу, з яку, про яку будемо говорити нашим закарпатцям на телеканалі Тиса один програмі
Дякую.
Будемо дивитися трансляцію.
«Ранок на Тисі».
Я, до речі, Ріо дивився, так що буду дивитися.
<laughs> Добре.
Ну.
<laughs> Бажаємо вам перемог, спасибі, що завітали до нас в студію, а чекаємо знову на прихід сюди, очікуємо і прощаємось з гостею, але не прощаємось з нашими глядачами. До вас вже повернемося після перерви і нагадуємо нашим глядачам, хто був у нашій студії. Це Дар'я.
У нас Дар'я Варфоломєєва.
Так, це чемпіонка України з фехтування, і я впевнена, вже так е, чемпіонка світу.
Майбутня чемпіонка світу не юніорів, а взагалі.
Ми, ну, <laughs> ми тут навангували, да, <laughs> тільки набажали.
Так.
Отже, друзі, чекайте на нас, ми повернемось.
І з кубком минулий раз. В майбутнє приходити. Все.
Друзі, програма «Ранок на Тисі» продовжує свою роботу. Залишайтесь з нами.